Чому, мої любі, Україна стає самим безпечним місцем фізично в майбутньому? По тій причині, що зараз ще ви цього багато, багато з вас цього не бачать, не відчувають. І так як моя свідомість розширена до Творця і активні мої світові тіла, і тому я знаходжусь в знанні, це не якісь, скажімо так, не гадання, не якісь, скажімо так, зчитування з чогось, з якихось інших інструментів. Це є знання мого серця. І те, що я передаю стільки років, це якраз те знання, яке постійно підтверджується. Так, на все потрібен час, не зразу все стається про те, що я говорю, тому що до фізичного рівня воно мусить дойти. Але всі ці, скажімо так, навіть не прогнози, все, що я казала багато років тому, коли люди не вірили, що з України почнеться очищення, і як все буде відбуватися, це сталося і стається. І всі країни підуть за нами на своє очищення кармічне. Я багато про це пишу, розказую, дуже-дуже-дуже багато є матеріалу на цю тему. Так от, чому Україна стане самим безпечним місцем? Тому що піде і вже пішла енергетична хвиля на інші країни, і тому там буде відбуватися різні катаклізми, тобто це буде, кожна країна буде проходити те, що кармічно їй потрібно, те, що заробила кармічно. А країна, що це є? Це відображення ментального кармічного поля, загального поля людей. Тобто їх думки, їх карма – це як загальне поле. Так само, як ми з вами проходили екзамен на єдність. Між іншим, ми його пройшли, як би зараз не виглядало це поле, і багато людей зараз, скажімо так, пали духом, опустили руки. Не потрібно цього робити, тому що насправді ми його здали. Просто завжди, як я кажу, саме перед світанком завжди сама, сама сильна темрява, тому здається лише так. Насправді воно буде, ну ви побачите, тому що все в божественній волі, якби розум не розказував, що це якось там неможливо, що є, але в божественній волі все можливо. Головне тримати нам світло, головне нам бути світлими, радісними і любити один одного, бути єдиними. Не робити один одному погано, а навпаки один одного любити та підтримувати всі важкі часи трансформації. Те, що робить сім'я завжди, так? Це підтримка потрібна зараз. Ні в якому разі не потрібно зараз сваритися між собою українцям. І тому, мої любі сонечки, ця земля стане самою безпечною, тому що вона пройшла кармічні випробування, і всі зможуть тільки на ній бути безпечними.